Львів, вулиця Краківська. Ну, але ми ще не виходимо з центру, незважаючи на те, що йдемо в бік від центру. А електромобіль. <laughs> Дівчата пробували зачепити водія, водій зупинився, готовий підвезти, та вони сіли і під'їдуть, бачите? І трошки дівчата покатаються. Це Львів. Та, вулиця Вірменська. Марево. І дзвіницю добре видно. А зайдемо ще в Вірменський дворик. А тоді на Лесі Українки, мабуть, повернемось на Вірменську. А, от він, вірменський дворик. Монпіс. Можна сказати, вже легендарний львівський ресторан. А подивимось трошки в двір. Тут гарно. Зазвичай. Теж, бачите, є трошки освітлення.
Але це ж виклик походу типу до того. Поняв?
Я знаю як.
А давай ще отак.
Так, дуже і дуже гарно прикрашений Монпіус. Дзвіниця. А і через провулок Параджанова. А тут пам'ятка архітектури банк Монпіус. Це був банк Монпіус, потім став ресторан Монпіус. Кому цікаво, можна почитати історію. Я колись навіть розказував відео. Якщо ви знайдете це відео, можете послухати в моєму виконанні. І вулиця Лесі Українки. Теж кафе на вулиці Лесі Українки гарно прикрашені. Тільки відвідувачів тут не видно багато. А так все good. Нічого вулиці Лесі Українки не бракує. Ялиночки. І повернемо на вулицю Друкарську. Ще шматочок Вірменської, подивимося, як Вірменку прикрасили за дня. <coughs> О, дивіться, 89 гривень глінтвейн. Ми всюди дивимося ціни на глінтвейн. Всюди 100, а тут 89. Шара. Реально шара.
Кавовими горнятками прикрашено гарно. Тут дівчинка квадробер. Чуть нам в кадр не потрапила, але якось вчасно зорієнтувалася і втекла, тому поки що про квадроберів нічого не буду казати. Ой. Галицька алхімія. Бачите, які написи напої. Розпусти розміру. Розпусти розміру. Приворотне забуття. Я бачу, що серед жінок найбільше користуються напій розпусти популярністю, а серед чоловіків напій розмір. І тут прикрашають Реус. Буде прикрашений теж до Нового року і до Різдва. А йдемо. Ми мали ще в той бік на Вірменську пройтися. Зробимо ті кілька кроків. Теж кумедна фотозона. Можна сісти і відчути себе співзасновником. Ну, тобто навіть не співзасновником, а співвинахідником газової лямпи. Засновник і винахідник то різні речі, правда, правда. Дівчата грають на бандурі. А ми вже, як казали, йдемо у напрямку до Дзиги.
Нема нічого.
Та, майже 16.